Підробили експертизу і замість оригіналів документів судову справу підклали ксерокопії. Триває апеляційне засідання щодо скарги на вирок колишнього директора аеропорту «Бориспіль» Євгенія Дихне. Засідання сьогодні тривало п'ять годин. Весь цей час судді апеляційної палати Вищого антикорупційного суду слухали адвокатів Євгенія Дихне і його підлеглої Олесі Левочко. Минулої весни їх визнано винними в корупції і засуджено на п'ять і чотири роки відповідно. Обвинувачували їх в тому, що в шістнадцятому році приміщення аеропорту вони здали під ресторан і ятку з пресою. Але вирок чинності не набрав, позаяк засуджені подали апеляцію. Аргументували тим, що фонд держмайна свідомо зривав конкурси на оренду приміщень. Крім того, вони, як керівники державної комерційної структури, мали право здавати невеликі площі без конкурсу. До того ж, ці квадратні метри були віддані за комерційною ціною, і держава не зазнала ніяких збитків.
В матеріалах справи є підроблений фактично звіт оцінювача, mm-hmm. під якого підложили рецензію взагалі від іншого звіта і використали його для обґрунтування начебто завданих збитків.
Звіт – це ключовий доказ обвинувачення, оскільки вони по ньому рахували збитки у вигляді пущеної вигоди. Угу. А його створив приватний оцінювач Максимов, mm-hmm. з яким НАБУ заключило договір, і він його створив. Як ми встановили вже зараз, він створив декілька версій цього звіту.